Вітаю вас! Дивимось партії півфіналу, а саме тайбрейк між Фабіано Каруаною та індійським гросмейстером Прагнанандхою. І вже у першій рапід партії відбулася дуже напружена боротьба. Останній хід білих – це королем на c5, і тут чорним обов'язково треба було ходити королем на e7, для того, щоб не дати змогу королю білих просунутися далі до пішака b7. Та натомість Прагнанандха грає тут пішаком на c3, і це помилка, тому що от якраз король d6, пішак іде на c2, тура c1 блокує цього пішака, слон захищає пішака на d3 і забирають на b7 білі цього пішака. Так, чорних також була ідея, тобто вони свого пішака це просунули, і зараз білим для того, щоб цей пішак не пройшов у ферзі, доведеться віддати за нього туру. Та ось цей ендшпіль, він краще за білих, тому що всі два прохідних пішаки надпотужні. Слон відійшов на f3 з дороги пішака b, слон d3 грають чорні, блокують можливість насувати пішака А, пішак b7 іде вперед, слон а6, король c7, тура c1 шах, слон перекривається, ну і потрібно віддавати слона за пішака, оскільки в інакшому випадку він стане ферзем. Слон забирає на b7, король забирає на b7, тура стає на c2, і тут Фабіано Каруана робить помилку. Він грає f4, захищаючи пішака f2, який був під боєм, відводячи його з-під удару, пішака на g2 захищає слон, але це помилка, потрібно було негайно вести свого прохідного пішака. Партія закінчилась після король f5, пішак пішов на a6, тура b2 шах, король c7, тура a2, король b6. Забирає пішака на f4, на знову шах тура b2, там є хід слоном на b5, перекриваючись від шахів, тобто у чорних немає можливості постійно створювати загрози. Тепер слон d5 під боєм тура і віддає туру за пішака, та чорні встигають розміняти усіх пішаків королівського флангу. Після король b5, f5, король c5, g5, насунули своїх пішаків, пішак h5, пішак h4, пішак прийшов на h3, розміняли останнього пішака білих, і білі вже ніяким чином не можуть виграти. Замість помилкового ходу f4 потрібно було одразу вести пішака на a6. Якщо тут чорні забирають на f2, тоді пішак a7, тура а2 перетворюють на ферзя, все одно віддають туру. Та різниця в тому, що ось порівняйте просто дві позиції. Ось цю, це можливий варіант, і те, що було в партії після того, як віддали туру. Ось ця позиція. Король чорних в партії став набагато активнішим, ніж у цьому варіанті. І тут саме за рахунок того, що король чорних вже далеко, король білих встигає підійти в вирішальний момент і не встигають чорні усіх пішаків розміняти. Король йде на g6 і не дає змогу цього пішака насунути. І таким чином Фабіано Каруана випускає можливий виграш. Друга партія також закінчилась нічию, і вирішальною стала третя рапід партія, у якій Прагнанандха грає білими фігурами. Ми доволі швидко пройдемо дебютну стадію 4 і 5, кінь f3, кінь c6, слон c4, кінь f6, захист двох коней, d3, спокійне продовження, слон e7, 2 0, 2 0, Кінь виходить на c3, d6, а4 білі захоплюють простір, слон g4, h3 слон під боєм, слон відходить, білі виводять слона на e3, чорні ставлять коня на d4, користуючись тим, що двічі його не можна забрати, тому що кінь зв'язаний, забирати пішака не може. Кінь йде на d5, розмінялись, c6 слон відходить на b3, і виникла така доволі, в принципі, проста позиція. Ідея білих за рахунок того, що вони мають перевагу на королівському фланзі, їх ідея якраз насування пішаків. G4, кінь відходить, F4 і посунули на короля чорних. Тому цього слона потрібно розмінювати, інакше він опиниться просто поза грою. Слон забирає на F3, ферзь забирає на F3, G6 ходить Каруана, ферзь G4, звільняючи дорогу пішаку F, король стає на G7, G6 і король G7 – це ідея в тому, щоб пішак F не був зв'язаний. F4 грає Прагнанандха, тобто його план залишається тим самим, він насуває пішаків на тому фланзі, де він сильніший. Ферзь C7 підводимо туру, звичайно, потрібно, щоб всі фігури грали. Тура А на Е8, ферзь відходить на F3, ферзь D7, тура Е2, продовжується маневрування перед вирішальним наступом. Тут Фабіано грає слон d8, і після короля h1 король відходить зарані подалі від потенційних можливих шахів в майбутньому. Прагнанандха по максимуму посилює позицію перед тим, як робити вирішальний штурм пішаків. І тут Фабіано Каруана робить скид пішака. Він віддає пішака, і це рішення, мабуть, правильне, тому що як компенсацію, давайте подивимося, що трапилось в партії. Забрали на e2, забрали на e2, тура на e8, тура з темпом потрапляє на відкриту лінію Е. Білі користуються можливістю і у проміжку забирають на c6. Тепер, якщо тура забирає ферзя, то пішак забирає цього ферзя. Тому треба забирати пішака на c6, ферзь тепер відходить від удару, і після ферзь d6, g3, тура e3 виникає така позиція, яка, в принципі, незважаючи на те, що у чорних відсутній пішак, для них доволі комфортно, тому що тура зайняла дуже потужну позицію на поле Е3, прогнати її важко. На хід тура Е1 послідувала слон b6, прикриваючи цю туру. Тепер, якщо розмінювати, то пішак Е3 стане сильним прохідним. Але Прагнанандха знаходить доволі сильний план. Він грає король G2, ферзь F6 грає чорні, грає слон C4, слон посилює свою позицію, А5 грають чорні, і тепер ферзь F1. Також це продовження плану. Ідея цього ходу в тому, що білі хочуть розмінятися на Е3, а ферзь відходить для того, щоб потім, після того, як пішак забрав у відповідь, ферзь був не під боєм. Це важливо, тому що після ходу слон c5 неточністю Фабіано Каруані тут треба було щось придумувати з планом білих. Потрібно було грати ферзем на e7, і ми далі побачимо в варіанті, чому це було так важливо. А після зіграного слон c5 забирає на e3. Ось важливо, що ферзь стоїть на f1, а не під боєм, тому що зараз у білих під боєм пішак на b2 і є змога його захистити, грають пішаком на c3. Слон відходить на b6, тому що d4 загрожувало. І тепер ферзь f3. Хід, який був би неможливий, якби ферзь чорних стояв би на e7. В цьому випадку на ферзь f3 пішак просто побіг би вперед і білі його не зупинили би. Та тепер ферзь e7 уже не встигають, тому що король йде на f1, Прагнанандха блокує королем цього пішака і хоче його виграти, тому що наступна ідея білих в тому, щоб зіграти d4 і просто перекрити ось цього слона, щоб він пішака не міг захищати. Ферзь b7 грає Каруана, атакує пішака на b2, але тепер b3, ферзь відходить на e7, d4 і власне все, пішака не захистити, і зараз буде у білих два зайвих пішака. Тут ще один хід c5 неточний, тому що тепер слон зовсім обмежений. Білі, звичайно, не розмінюються, а просто грає d5, користуючись тим, що цей пішак нікуди насунутись не може. Тут якраз в нагоді положення слона на c4 дуже допомагає. Слон стає на b8, ферзь забирає на e3, ферзь відходить на f8, ще одна неточність, Каруана починає дуже нервово грати. Краще було ставати ферзем на d6 для того, щоб завадити маневру білих, який вони здійснили. Слон йде на b5. Якби ферзь чорних стояв би на d6, то зараз цей хід був би неможливий, бо пішак на d5 підвисав би. А так білі активізовують свого слона і переводять його на кращу позицію, тому що на полі c4 він був доволі закритим. Тепер ферзь d6 та слон вже стає на c6. Слон c7. Як же ж за білих вигравати цю позицію? Тому що є все-таки різнопольні слони і є можливість у чорних поки що пішаків блокувати. Прагнанандха підмічає слабкість пішака на a5, що цього пішака може захищати лише фігура, і йде його вигравати королем. Король d3, король йде на c4, b5 і йде до цього пішака. Ферзь f6, Каруана пробує десь знайти якісь шляхи для того, щоб активізувати свої фігури. Король c4, слон d6, ферзь e4. Тут сильніше було б зіграти одразу король b5, втім ферзь e4 нічого не випускає. G5 для того, щоб відкрити лінії, і знову ж таки, щоб активізувати свої фігури, забрали на g5, ферзь f1 просто перекрились, забрав Каруана на h3, але король приходить на b5, і цього пішака дуже важко захищати. Грає ферзь на g4, король забирає на a5. Ну, захищати його справді дуже важко. Якщо слон стає на c7, тоді пішак d вже не блокований і може насунутись вперед. І цей пішак також дуже сильний прохідний, і пішак на c5 падає. Тому тут всі варіанти погані для чорних.
Після ходу ферзь G4 забрали на A5, ферзь забрав на G5, король відійшов, забрав на G3. Чорні відіграли пішаків на королівському фланзі і тепер також мають прохідних пішаків на H7 та F7, але білий пішак набагато далі просунутий і просто йде вперед. Слон D6, пішак А6, ферзь Е7, поки що блокують, але ферзь F3 активізовує ферзя Прагнанандха, ферзь хоче стати на G4 і потім піти, наприклад, на D7 для того, щоб допомагати своєму пішаку проходити. Слон B8, шах, ферзь C8 атакує слона. Тут блокування пішака ніяким чином не допомагає. На хід ферзь C7 просто грають білі ферзь B7, розмінюють ферзів, і тут слон чорних не може стримати одночасно і пішака D, який рухається вперед, і пішака А. По суті, позиція вже безнадійна. Після слона F4, ферзь D7, вже ніякого захисту від того, що пішак пройде, і Каруана просто пробує знайти якийсь вічний шах. Та, хоча на годиннику залишаються буквально лічені секунди, Прагнанандха дуже точно захищається, відходить королем на b5, тут же ніяких шахів немає. Ферзь c3, пішак пішов вперед, ферзь d3 поставили нового ферзя, c3 король відійшов на b6, король відійшов на b7, шахи закінчились, і після ходу c2, ферзь f8 шах, ферзь g7 шах, і здався тут Фабіано Каруана, оскільки на будь-який відхід короля слідує хід ферзем на g4, і це буде матом, чи король відійде на h5, чи на h4. І таким чином Прагнанандха виграє третю партію. У четвертій у Каруани не було зовсім шансів. Насправді він ще чудом відскочив від ще одної поразки, у Прагнанандхи була перевага, і індійський гросмейстер виходить у фінал, і це насправді неймовірний результат молодого шахіста, тому що на своєму шляху він вибив Фабіано Каруану, номер 2 рейтинг листа, він вибив Хікару Накамура, номер 3 рейтинг листа, і зустрінеться з найсильнішим гравцем світу Магнусом Карлсеном у фіналі. Насправді цікавий фінал, я дуже хотів, щоб Прагнанандха вийшов, тому що він на цьому турнірі демонструє надзвичайно гарну, сильну та цікаву гру. Ну і, звісно, Магнус Карлсен найсильніший гравець світу, завжди цікаво спостерігати за його партіями, особливо в тому контексті, що, незважаючи на те, який він сильний, Кубок світу йому ніколи не вдавалося виграти. Я буду вболівати за Магнуса Карлсена саме через те, що мені дуже хочеться, щоб він здобув перемогу і в цьому турнірі. Ось, а Прагнанандха в будь-якому випадку вже показав неймовірний результат, але якщо він виграє, ну це буде просто щось неймовірне. Дякую вам велике за увагу. Завтра буде відео про фінал. Вже перша партія фіналу між Магнусом Карлсеном та Прагнанандхою. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте донатом, підтримуйте донатами Збройні Сили України. Дякую за увагу і до зустрічі.